Привіт усім! Сьогодні я розбираю питання, яке хвилює багатьох. Чи справді газовані напої такі шкідливі? Відповідь може вас здивувати. Почнемо з улюблених газованих напоїв, таких як Пепсі та Кока-Кола. Ці напої містять дуже багато цукру, що призводить до ожиріння, діабету та інших проблем зі здоров'ям. Не кажучи вже про те, що фосфорна кислота може руйнувати зубну емаль та шкодити травленню. А ці штучні барвники та ароматизатори. Їх довгостроковий вплив досі вивчається. А як щодо енергетичних напоїв? Вони переповнені цукром та кофеїном. Звичайно, вони дають швидкий заряд енергії, але також можуть спричинити безсоння, тривожність та високий кров'яний тиск. Деякі навіть містять таурин, який може бути шкідливим для серця. А кава та чай, чи вони кращі? Кава містить кофеїн, який може викликати безсоння та високий тиск, якщо його пити забагато. Він також може подразнювати шлунок. Чай, особливо чорний, також містить кофеїн і може перешкоджати засвоєнню заліза, якщо його пити з молоком. Але і кава, і чай мають антиоксиданти, які можуть бути корисними в помірних кількостях. Отже, який висновок? Найшкідливіші напої – це ті, що містять багато цукру, такі як газована вода та солодкі соки. Вони можуть призвести до ожиріння, проблем із зубами та діабету. З іншого боку, вода, натуральні нектари та трав'яні чаї – це найбезпечніші варіанти. Завжди перевіряйте етикетки та обирайте здоровіші варіанти. Пам'ятайте, головне – помірність. Будьте обізнані, будьте здорові і до наступної зустрічі бережіть себе. Підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Буде цікаво.